1 жовтня здобувачі освіти Боярського фахового коледжу відвідали Боярську лісодослідну станцію для ознайомлення з специфікою діяльності підприємства. Нюансом і найбільш цікавим моментом було те, що самі здобувачі освіти змогли відчути, як це бути в одязі пожежника, який здійснює локалізацію пожеж, тому що саме одяг пожежника не є простеньким, він є тяжким, особливо взуття, але здобувачі освіти з задоволенням відгукнулися і була навіть конкуренція, хто хотів відчути себе тут, в цьому одязі. Крім того, фахівцями Боярської лісодослідної станції розповідь була про те, як здійснюється виявлення лісових пожеж до того, поки виїжджає фахівець, бригада на гасіння таких пожеж. Саме ось такі виїзні екскурсії дозволяють теоретичну частину вивчення матеріалу з будь-якої дисципліни охопити і засвоїти на практиці. Звичайно, в майбутньому кожен із випускників буде гасити пожежі реальні, але початкові власне етапи ознайомлення з роботою пожежників лісової охорони вони здобули сьогодні в Боярській лісодослідній станції.
Зараз ми демонструємо студентам Боярського коледжу правила умовного гасіння лісової пожежі, починаючи від охорони праці стосовно спецодягу, спецвзуття, закінчуючи елементарними і спеціалізованими дозвільними документами і спеціалізованими правилами руху при ліквідації лісової пожежі.